Як справжні супермени ми починаємо свій робочий день саме тут, на Тисі. От у мене кабель тут, як завжди. Так, і ми з вами готові поділитися тим, як проходить і як починається наш ранок. Бачите, тут у нас буфет. Це у нас на Тисі, в Закарпатській обласній державній телерадіокомпанії. Так ось, тут аншлаги з дванадцятої до другої години. Дуже смачно, дуже багато людей. Далі, що ж, логотипи, це наші колеги, фотографії, світлини з фестивалю. Тут ви бачите, чим ми займаємося в робочий час. От так. За це ми отримуємо нагороди. Потім ми бачимо роботу операторів. <laughs> Це я, боже. Це Бограч минулорічний. Ось так. Дивимось, виступають різні запрошені гості, генеральний директор, ромська редакція. Так. Ага, це на виїзді десь було. Студія «Експеримент». Так, що ж у нас далі тут ще є цікавого? А, ну ось ми з вами на вході. Тут наша доблісна охорона. Ми бачимо, що, як завжди, на посту, як завжди, без проблем. О, <laughs> я в кадрі був. <laughs> Так, ось тут у нас на вулиці ще темно, бачите, це прямий ефір, прямий ефір. Тут у нас е, також є кавовий апарат, е, яким я не користуюсь, не встигаю просто зранку. Так, ну що ж, ми переходимо далі. Тут у нас е, приблизно ще декілька світлин. І ось наші нагороди. Дипломи, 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 статуетки. Все це свідчить про високий професіоналізм наших журналістів. Так, ну що ж, ми з вами вже крокуємо. А, ну, я думаю, що наш музей ми показували. Ну, тут у нас музей знаходиться. Він, правда, зараз закритий, тому що а, музей працює лише вночі або вдень. Ось ми бачимо, нічого не бачимо. Крокуємо далі. І нарешті я заходжу в святая святих. Це гримерна. <laughs> Так, в гримерні у нас, ви бачите, Віолета. Останній штрих, останній штрих. Так, і зараз а після того моя черга вже треба сідати, тому що, ви знаєте, зранку блищить обличчя.
Привіт, Тудор! Доброго ранку всім вам, дорогі телеглядачі. От Тудор вирішив привідкрити занавіс і показати, як ми працюємо. Це, зрештою, дійсно таки святиня святинь. Тут з нас зранку роблять людей. І зараз вже Тудор буде схожий на людину і зможе е, вести наш ефір. Тудор, як відчуття?
Добре, мені так
А це, а це наша а, майстриня, перукар, перукарка Наталочка, яка робить із нас зранку чудових людей. Каже вам усім доброго ранку. Ну що ж, поки Тудора будуть приводити до ладу, я готова вже разом з вами йти до студії. Не знаю, що вам тут Тудор понарозповідав, але я вам зараз ще багато цікавого розкажу. Ось так виглядає наша студія. Тут передача, коли відбувається запис програми або прямий ефір. Тут світиться світло. Йдемо далі. Тут як уже... Ой, ой, шнури. І от, зрештою, наша студія, така величезна, величезна студія.
Ну, серйозно.
Там наша знімальна площадка.
Все, дякую.
Зараз ми крокуємо туди. От. Тут наш працівник, ще один звукорежисер. Ну і, зрештою, все. Ми в студії, ми на робочому місці. Тепер ви знаєте, як ми будуємо свою програму і як прокидаємося кожного ранку. Зрештою, мікрофону мені вже не потрібно. Все, заходимо. Доброго ранку, Тудор.
Як по команді, як е- маленьке цуценятко. Вчасно. Доброго ранку, доброго ранку.
Чесно.
Ну що ж, ми з вами знаходимося знову таки на вулиці. Це наша традиція. Бачите, чим а, займається Віолетта. І це до того, хто на якому транспорті сьогодні до нас прибув. Бачите, на автомобілях, хтось на транспорті власному. <laughs> Ну що ж, а якою ж буде погода сьогодні? Якою ж буде погода в Ужгороді? А, ну, бачимо хмарно, з проясненнями, і температура підніметься від п'ятнадцяти градусів до двадцяти одного градусу тепла. Завтра взагалі двадцять три буде. А за Фаренгейтом сьогодні для американців, які у нас, звичайно ж, в області іноді перебувають. А for the Americans, I would say the temperature of the air tonight is seventy degrees Fahrenheit. Fahrenheit. І ось ви бачите, як Віолетта підробляє іноді після ефіру, до ефіру, щоб чисто було. І ми зустрічаємо.
Ми зустрічаємо головного редактора новин Тетяну Шимон.
Вчасно! Вчасно на роботу прийшла! Вчасно, Таня! Ха-ха-ха. <laughs> Таня, що за новини? Що сталося в світі? Кажи швиденько, що? Що там? Що відбувається?
Уявлення немає, тільки приїхала.
Розкажи, будь ласка, відрядження приїхало і на роботу зна-, знову з нами у вирій подій. Бачите, на роботу людина. З яка година? Таня, вісім вісімнадцять. вісім вісімнадцять. Я нагадую, догани ще ніхто не відміняв. І штрафи також, і залишення без відпустки. Ну що ж, а ми крокуємо до нашого гостя. Я так розумію, що знову Вік. <laughs> Щоранку наш веган-берфутер, людина-літератор, людина-екле. Вік Коврей, доброго ранку. Але сьогодні ти будеш у нас, будеш у нас сьогодні в ефірі. Привіт, привіт. А, Ні, не можна, у тебе є свій мікрофончик, а це мій.
Вік, скажи, будь ласка, тобі не холодно?
Ні, нормально.
Нормально? І ти так ходиш взимку?
Ну, я ще взимку не пробував, але ну, планую, планую принаймні. Ну, взимку я купаюся в Дніпрі, там, по снігу ходжу, але так, щоб постійно ще не експерт.
А коли ти почав цим фарефутерством займатися?
Ну, буквально три місяці десь.
Як самопочуття покращилось?
Та, мені подобається.
Але це ж небезпечно.
Ну, не більш небезпечно, ніж ходити в сауну або баню.
Ось так, друзі, ось так. Зараз ми з Віком поспілкуємося у нашій студії, проводжаємо його із Тудором, напевно. Так. А я вам скажу, що на вулиці насправді дуже тепло. Зараз восьма година і на термометрі приблизно п'ятнадцять градусів. Ну а о п'ятнадцятій нуль нуль виходьте на вулицю, тому що буде аж двадцять один. Літо нас не покидає. Тепло, гарно і без опадів, і без хмаринок. Ну що ж, йдемо до Тудора, йдемо до Віка і будемо з ним спілкуватися.